У дні, коли дощі стоять на заваді збирання ранніх зернових, хлібороби бережуть кожну хвилину. В агрофірмі «Брусилів» з самого ранку вийшло в поле п'ять комбайнів типу «Нью-Холланд» та «Джон Дір». Полеглі жита агрегати буквально збривали разом з колосками і стернею, отже втрати зерна мінімальні.
Ідуть останні години збирання жита. Жито має тут урожай добрий, полеглиця сильна і дуже важкі жнива. Поле двісті п'ятнадцять гектарів, п'ять комбайнів збирає вже четвертий день.
Не менш успішно жнивують хлібороби і на полях села Осівці. Тут працювало три комбайни типу «Дон тисяча п'ятсот» та зернозбиральний комплекс «Полесье» Білорусь. Головний агроном господарства Віктор Петрашенко спеціальним приладом визначає стан стиглості, себто вологості зерна. І, зокрема, про жито. В цьому році в Брусилівському районі засіяно три тисячі триста тридцять сім гектарів проти площі дві тисячі шістсот сімдесят сім гектарів у минулому році. І врожай жита очікують брусилівчани значно вищий. Станом на двадцять п'яте липня цього року врожайність жита по району становить двадцять п'ять і дві десятих центнера з гектара. Торік збирали по сімнадцять і вісім центнера. Це суттєва різниця. Особливо нас порадували успіхи хліборобів товариства з обмеженою відповідальністю «Долинівське».
Як ви бачите, жнива в повному розгарі, молотим пшеницю. На даний час у нас обмолочено чотириста гектарів пшениці при урожайності майже п'ятдесят центнерів з гектара. Ми намолотили майже дві тисячі тонн збіжжя пшениці. Посіяно у нас п'ятсот п'ятдесят гектарів пшениці, двісті гектарів жита, двісті гектарів ячменю, двісті гектарів овса. Це ранньої групи зернових.
Отже, Брусилівщина жнивує успішно.